Це Veres Business League. В ній буде приймати участь 10 компаній. Команди будуть мати склад 8 плюс 1, тобто ця історія вона може ще більше об'єднати деякі компанії в нашому регіоні.
Радує те, що і прийшли навіть глядачі подивитися цей матч. Сьогодні ми стартували з перемоги.
Радий бачити старих друзів на футбольному полі. А так, все досить пристойно, коментатор, відеосйомка.
Прекрасний стадіон, прекрасна атмосфера. Не дуже, чесно кажучи. Перший тайм був прекрасний, 4-0 вигравали, другий розслабились.
Показати, що ми хлопці, скажімо, не професіонали, ми тільки починаємо. Слюсаря, електрики, газозварювальники, тобто всі працівники нашого підприємства.
Стараємось брати участь у всіх таких змаганнях між компаніями і стараємось підтримувати також.
Були тут трошки переживання, не знали противника. Результат втішний, задоволені результатом.
Ми завжди тренувалися на футзальному полі. Сьогодні це майже велике поле і є своя специфіка.
Команда «Хімік» приймає участь у всіх змаганнях, які проводяться під егідою Рівненської обласної федерації футболу, Рівненської асоціації футзалу. Плюс Народний клуб «Верес» создав першу бізнес-лігу.
Ми побігали, хлопці всі довольні. В принципі, час провели доволі продуктивно.
Хочеться перших місць, але будемо відвертими, що на даний момент важко робити ще якісь висновки. 2, 3, 4 гри будемо бачити, яким на щось можна розраховувати.
Спасибі Ігорю, який віддав чудову передачу. Мені вдалося забити хороший гол і відчуваю себе в хорошій формі.
Атмосфера дуже класна, тільки один мінус, що ми тут стоїмо, нас не пускають всередину.
Приємно, що крім такої братерської дружньої гри, тут є ще місія підтримати ЗСУ. І кожен матч починається з хвилини мовчання, з обміну побажаннями і з вірою в те, що ті, хто залишились сьогодні в тилових областях, мають працювати, мають збирати донати, платити податки і постійно підтримувати ЗСУ.
Я всі голи посвящаю своїй сім'ї. Дуже приємно, що вдалося забити гол і побіжати до донечки і відсвяткувати з нею цей гол.
Скажімо так, сім'я в нас одна така футбольна.
І ми завжди разом, і одна компанія, і гуляємо разом, і футбол граємо разом. Якби.
Я думаю, що ми переможемо. У нас така група підтримки. Реноме вперед!
Цікавий формат 8+1, ми ніколи не грали. Хлопці грали як великий футбол, десь під останнім захисником, а можна заходити за нього, положення поза грою немає. Перестроїмося, якось наберемо певні кондиції, звикнемо до цього формату. Я думаю, що результат прийде.
Любий турнір треба попадати на п'єдестал.
Спорт – це рух, це життя. Якщо наші хлопці, скажімо, захищають нас напередку, потрібно так само не втрачати надії тут. Щось відбувається, якісь певні емоції, якісь певні дії, завдяки чомусь продовжується життя.
Ну, ми перед кожним чемпіонатом ставимо мінімальну задачу стати чемпіонами. Бачимо по сьогоднішній грі, що суперники дуже сильні, але головне, що є відчуття команди, пас і воля до перемоги.